Добрий день, діти! Давайте згадаємо новий твір, який називається «Восени». Завітала осінь, сад наш пожовтів, і березки в гаї стали золоті. Співів солов'їних нині не чути нам, бо відлетіли наші птахи зимувати. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яке явище восени ви бачили, або відчували, або уявляли, слухаючи цей твір? Скажіть, будь ласка, а ось листечко наше жовтіє в яку пору року? Осінь, молодці! А птахи у нас коли відлітають у теплі краї? Також восени, молодці! А ще осінь нам дарує щедрий врожай. І сьогодні ми з ними якраз пограємось. А що саме це може бути? Та, звичайно, це у нас буде яблучка та грушка. Дуже смачні і солодкі. А грати ми з ними будемо дуже весело. Коли ми побачимо яблучко, будемо один раз плескати. А коли ми побачимо грушу, то ми будемо тупати ніжкою. Давайте зараз разом потренуємось. Діти, на нашому зеленому лугу будуть з'являтися яблука та груші. А ми з вами будемо плескати та тупотіти. Нагадую, коли ми бачимо яблучко, то ми плещемо. Коли ми бачимо грушу, то ми тупимо ногами. Давайте зараз трішки потренуємось. Зараз що ми бачимо? Лежить.
Три яблучка і одна грушка. Це потрібно три рази плеснути долоні. Один, два, три. І один раз тупнути ніжкою. Давайте ще раз. Один, два, три. Один. Молодці. А тепер, так, у нас зараз три грушки і одне яблучко. Це три рази топочемо ніжкою і один раз плещемо долоньки. Давайте разом зі мною. Один, два, три. І один раз плеснули. Ще раз. Один, два, три. І один раз плеснули. Молодці! А тепер давайте ми це зробимо під музику. Приготувались? Почали. Плесь, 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 туп. Плесь, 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 туп. Дуже добре. Дивіться, у нас був саме такий ритм. У нас було три яблучка, одна грушка. Так, це був плесь, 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 туп. А потім у нас пішло чотири яблучки. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. Давайте ще раз. Приготувалися. Плесь, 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 туп, плесь, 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 туп, плесь, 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 туп. Ще раз. Плесь, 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 туп, плесь, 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 туп, плесь, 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 туп. Діти, я сподіваюсь, вам дуже до вподоби така музична гра. А пам'ятаєте, як вона називається? Так, яблучка та грушки. А зараз вам до побачення, до наступних зустрічей!